Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами знайомимось з такою геометричною фігурою, як прямокутник. Ця геометрична фігура вже знайома вам з минулих навчальних років, з минулих класів. Ви цю геометричну фігуру досить часто зустрічаєте в побуті, використовуєте її і багато предметів називаєте саме такою геометричною фігурою. І так, давайте розпочнемо з ним знайомитись більш детально і говорити про нього саме як про геометричну фігуру з точки зору геометрії. І так, ми з вами працюємо в розділі чотирикутники. Отже, ми можемо віднести наш прямокутник до чотирикутників. І так, будемо з вами знайомитись з ним конкретно з позиції чотирикутника. І так, оскільки ця геометрична фігура вам вже знайома, то пропоную вам виконати невеличку схему. І так, посередині зобразіть прямокутник. Назвіть його такими літерами, які вам зручні, які вам подобаються. Відповідно, всередині запишіть, як називається ваш чотирикутник. Чотирикутник на моєму малюнку називається А, Б, С, Д. Всередині запишіть його назву. Далі, будь ласка, розподіліть ваш робочий аркуш на дві частини. Ось таким чином. І справа запишіть ті властивості, ту інформацію, ті ознаки, характеристики вашого прямокутника, які ви вже знаєте. Наприклад, ви знаєте, що в нього якісь сторони рівні. Тоді, згідно з вашим малюнком, запишіть, які в нього сторони рівні. Зліва ж напишіть навпаки нові характеристики прямокутника, те, що ви дізнаєтесь сьогодні. І так, для того, щоб дізнатись нові характеристики нашого прямокутника, перш за все ми можемо скористатись підручником. Відкрити підручник в параграфі, який називається «Прямокутник», і познайомитись там з його новими властивостями. І так, давайте з вами обговоримо одну з властивостей, яка буде новою. Точніше, це означення нашого прямокутника. І так, дане означення. Давайте з вами, оскільки ми з вами з ним уже знайомимось, я зміню його колір. Прямокутником називається паралелограм, у якого всі кути рівні. Чому я хочу звернути вашу увагу на дане означення? Тому що, оскільки прямокутник – це паралелограм, але він дещо змінений, це означає, що всі властивості паралелограма виконуються для нашого прямокутника.
Тобто ми з вами говорили, що паралелограма сторони паралельні і рівні, протилежні конкретно, говорили про його кути, говорили, що діагоналі точки перетину діляться навпіл. Це означає, що всі ці властивості будуть виконуватись і для прямокутника. Ну і, звичайно, деякі з властивостей, які відповідають за особливості побудови паралелограма, навпаки, виконуватись не будуть. Тому ви можете в підручнику ознайомитись з властивостями паралелограми, прямокутника, вибачте, які для вас не знайомі, заповнити ось цю схемку. Це буде перша ваша робота із сьогоднішньої теми. Далі переходимо з вами до розв'язання задач. І так, дивимось, будь ласка, номер 81. До кожної задачі необхідно хоча б схематично побудувати малюнок. І так, номер 82. Тут ми з вами бачимо, що мова йде про прямокутник. Отже, схематично будуємо невеличкий прямокутник. Звичайно, називаємо його. Я, наприклад, назву його, як зазвичай, ABCD. І дивимось, потрібно знайти периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 2 і 5 см. Відповідно, на малюнку ми бачимо менші сторони А, Б і С, Д будуть по 2 см, Б, С і А, Д по 5. Периметр прямокутника – це сума всіх сторін. Отже, периметр дорівнює. Ми можемо з вами його знаходити за декількома варіантів формул. Можемо 2 помножити на суму 2 додати 5. Це буде 14 сантиметрів. Все, задача розв'язана. Далі дивимося з вами наступний номер 84. Значить, що ми бачимо з вами в цій задачі? В цій задачі мова також йде про прямокутник і особливо про діагоналі прямокутника. Це важливо. Тому тут обов'язково, я нагадую, ми будуємо малюнок до задачі в геометрії, хоча б схематичний, невеликий, навіть якщо вам зрозуміло логічно це розв'язання, постарайтесь побудувати малюнок схематичний, все позначити, щоб розібратися в тому, що відбувається в даній задачі. І так, читаємо спочатку умову до нашої задачі. Сторона BC прямокутника ABCD. Отже, називаємо наш прямокутник, який ми побудували, ABCD. А, Б, С, Д. Сторона BC дорівнює 8 см. І так, позначаємо BC 8 сантиметрів. А діагональ БД 12. Будуємо діагональ. Я нагадаю, це відрізок, який сполучає протилежні вершини. Будуємо діагональ. Так, є.
Позначаємо, вона у нас 12 сантиметрів. 12 сантиметрів. Далі, знайдіть периметр трикутника BOC, де О – точка перетину діагонали прямокутника. І так, оскільки у нас з'являється з вами точка О, потрібно побудувати іще другу діагональ. Будуємо другу діагональ. Друга діагональ є. Ставимо точку перетину, називаємо її літерою О. Так, і дивимось, периметр якого ж трикутника нам потрібно знайти. І так, потрібно знайти периметр трикутника BOC. Я виділю цей трикутник іншим кольором для того, щоб розуміти саме периметр якого трикутника нам потрібно знайти. Все, є. Периметр цього трикутника потрібно знайти. Отже, варто одразу вказати сторони, які нам потрібно буде знайти для периметра нашого трикутника. Отже, периметр даного трикутника – це такі сторони, як BC, BO та ОС. І так, дивимось, сторона BC нам з вами вже одразу відома 8 см. Сторона БО і сторона ОС. Їх потрібно знайти. І так, що сторона БО, що сторона ОС – це частина діагоналі нашого прямокутника. А якщо ви виконали перше завдання, яке вам потрібно було зробити, це означає, що ви вже знаєте, що діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. Відповідно, ось ці відрізки між собою рівні. А також ви знаєте, що і діагоналі прямокутника також між собою рівні. Відповідно, всі ці чотири відрізки між собою рівні. Отже, ми можемо зробити ось так. Враховуючи те, що BD 12 см, це діагональ нашого прямокутника, точкою перетину ще раз вона ділиться навпіл, отже, ми можемо записати, що БО дорівнює ОД і дорівнює БД поділити на 2. Підставляємо число, отже, 12 поділити на 2 буде 6 сантиметрів. Далі, іще раз, відрізки, які утворились в результаті перетину діагонали, у нас рівні. Отже, БО дорівнює ОЦ, відповідно, також 6 сантиметрів. І тепер ми з вами можемо знайти периметр нашого прямокутника. Будь ласка, підставляємо відомі величини. Ой, трикутника, вибачте, периметр трикутника дорівнює 8, додати 6, додати 6. Дорівнює 20 сантиметрів. Все, периметр трикутника знайдений.
Дивимось наступну задачу, будь ласка, номер 90. І так, дану задачу я пропоную вам розв'язати самостійно. Єдине, що прокоментую її. І так, дивимось, будь ласка, знову ж таки, периметр прямокутника дорівнює 50 см. Знайдіть його сторони, якщо відомо. Перше, одна з них на 5 см менша від другої. І так, знову побудували схематично прямокутник, назвали його. І так, ми бачимо з вами, що одна зі сторін менша на 5 см. Відповідно, це може бути сторона CD. Пишемо на 5 см менше від сторони BC, бо візуально на малюнку вона більше. Отже, вказуємо стрілочкою на цю сторону. Далі, дана задача, один із варіантів її розв'язання, це може бути складанням рівняння. Одна зі сторін, про яку у нас нічого не відомо, це сторона BC. Позначимо її Х. Якщо сторона CD на 5 см менша, то це можна записати х мінус 5. Х мінус 5. Далі, у нас з вами відомий периметр, отже, ми можемо скласти рівняння. Я нагадаю, що периметр – це сума всіх сторін нашого прямокутника. Далі розв'язання пропоную вам продовжити самостійно. І номер друге з дужкою. Знову я будую ще один прямокутник. І дивимося. В задачі сказано, що сторони прямокутника відносяться як 4 до 1. Завдання ось такі на відношення ви розв'язуєте завжди складанням рівняння. І так, 4 – це у нас з вами відношення більшої сторони. Отже, це, наприклад, може бути сторона BC. Одразу позначаємо її 4х. Оскільки сторона АД за довжиною така сама, її також позначимо 4х. Далі, інша сторона відноситься як одиничка. Це означає, що сторону CD, наприклад, я можу позначити як 1х або просто х. Відповідно, оскільки сторона АБ має таку саму довжину, то її ми з вами також позначаємо як х. Далі ви можете скласти рівняння самостійно та розв'язати дану задачу. І дивимось, будь ласка, з вами іще одне завдання номер 92. Знайдіть за малюнком 44, перше з дужкою, кут 3. Дивимось одразу на малюнку, де у нас з вами кут 3. Ось він. Якщо кут 8, шукаємо кут 8. Ось він, кут 8, 52 градуси. Кут 8, 52 градуси.
Отже, що ми з вами знаємо? Вже говорили, що діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл і загалом вони між собою рівні. Що це нам дає? Це нам дає з вами змогу стверджувати, що ось цей трикутник, наприклад, АБО, ось цей, який я зараз обвела, він є рівнобедреним, бо ось ці сторони трикутника, вони між собою рівні. Відповідно, кут 1 також дорівнює куту 8. Значить, кут 1 дорівнює кут 8 і дорівнює 52 градуси. А оскільки інший трикутник, в якому знаходиться наш кут 3, шуканий, а саме ось цей трикутник АОД, так, в ньому кут 2 дорівнює куту 3. Оскільки нам з вами відомий кут 1, то ми можемо з вами від 90, кут 2 дорівнює 90 відняти 52 градуси. Це буде 38 градусів. А враховуючи те, що цей трикутник рівнобедрений, кут 2 дорівнює кут 3 і також буде 38 градусів. І так, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Друге з дужкою вам також пропоную розв'язати самостійно. Бажаю успіхів! На цьому все. Дякую вам за увагу.